Ну, що тобі потрібно для офлайн-школи? Ти бачила наш там формат. У нас немає там luxury ремонтів і так далі.
Ну, загалом так.
У нас просто чисто, охайно, симпатично, свіжо, назвемо це так. Для того, щоб запуститись, ну, 10 тисяч доларів на вартість 10 тисяч доларів сьогодні і тоді це різні 10 тисяч доларів.
Ну так, так.
Це теж треба враховувати.
Угу.
Ми зняли прекрасне приміщення, ми зробили ремонт частково з власником, бо в нас був непоганий власник приміщення. Ну що далі? Тобі треба 4 стола, бо в нас було 4 аудиторії, не знаю, там 50 стільців, зона рецепції. І поступово там далі ми вже дороблювали там кухню, пізніше ми, наприклад, зробили шкаф, там той ми поставили пізніше. Ну, тобто тобі ж не потрібно, да, все одразу робити.
Поступово. Угу.
<clears throat> Найм викладачів безкоштовний. Ну, бо наймала я. Да.
Ну, що ти маєш на увазі безкоштовний?
Ну, на той час він був безкоштовний. <laughs> Ну, я розмістила вакансію на Work.ua, я навіть не пам'ятаю, чи я платила, чи це було безкоштовно, але якщо платила, то вона точно не коштувала там так, як зараз.
Угу.
І в мене одразу було 8 співбесід.
Непогано.
І я одразу відібрала собі 4 викладача, тобто це не було питання пошуку по півроку. Тренувала я їх сама.
Угу. Боже, я ще навіть також пам'ятаю цей період.
Да, ну, менеджерів ти знов-таки наймаєш, ну, умовно, безкоштовно, да, тим більше, що на перший час мені дуже допомагали мої друзі. Які ще витрати? Ну, підручники закупити, але це теж невеликі кошти. Ну, і далі маркетинг, да. Маркетинг, просування – це коштує. Але мені пощастило, в мене чоловік айтішник, він зробив нам лендінг безкоштовно.
Ну, безкоштовно.
Ну, безкоштовно, я йому не платила за це гроші. Ось, тому я маю на увазі, як для старту, то на той час 10 тисяч доларів було достатньо.